О, чуєш, ми зараз будемо умними барсуками. Хо-хо-хо-хо-хо. <laughs> Всім бажаю міцного. Мій позивний Єнот, я інструктор громадської організації КУПИНА. І сьогодні ми з вами подивимось на подарунок, який надіслала нам компанія Дніпро. Бачимо підсумок під аптечку без платформи. Що ми тут бачимо перед собою? Бачимо невеликі підсумки, в які можна покласти медицину, підсумок під турнікет і ще два кармани під медичні засоби. Що можу сказати, на перший погляд, фурнітура виконана якісно, виглядає доволі кріпкою, а саму ефективність і роботу самого підсумка ми будемо перевіряти вже, скажімо так, в роботі. Зараз ми спробуємо її наповнити і перевірити, як вона, скажімо так, знаходиться уже спорядженою на бійця, на людину. О, чуєш, ми зараз будемо умними барсуками.
С енота на барсука прям?
Не. Мені совість не дозволяє. Віра. <laughs> Ось так аптечка виглядає, скажімо так, в повному комплекті. Ну, як заявляє виробник, що повинно тут бути для повного комплекту, це рукавички, бандаж сюди заходить, турнікет, дві оклюзійних наліпки, ножиці, маркер і гемостатичний бинт. І зараз ми її приміряємо, скажімо так, вже в повному комплекті, як вона буде знаходитись на людині, на бійцю. Сидить вона доволі зручно, майже не заважає рухам.
Сидь з нею.
Зараз ми спробуємо доволі швидко дістати з цієї аптечки. Першочергово, що нам потрібно, це буде турнікет. Доволі швидко дістається. І з іншими засобами, я думаю, така ж сама буде ситуація. Навіть з ножицями, які доволі кріпко закріплені, скажімо так, резинками на місцях. І все доволі просто дістається. Доволі функціональна, кріпка і практична. Протягом певного часу я буду використовувати цю аптечку. І вже після там певного часу буде додатковий відгук про її використання, про її функціонал. І додатково ми це, скажімо так, ще будемо випробувати. Дякую компанії Дніпро, особливо Катерині. Всім до побачення.
Слава Україні!
Слава Україні! Героям слава!